Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішла з життя Ірина Мельник, українська біологиня, екологиня, громадська діячка, яка присвятила понад 40 років боротьбі за довкілля, науку і просвітництво. Вона була не лише вченою, вона була голосом лісу, річки, птаха, які не могли говорити самі за себе. Народилася в Черкасах, у родині вчителів. Батько викладав хімію, мати – українську літературу. З дитинства поєднувала точність і уяву. У 12 років уперше побувала в Чорноліському лісі, і з того моменту знала, що присвятить себе живому. Вчилася на біологічному факультеті Київського університету, де спеціалізувалася на ботаніці, але згодом переключилася на екологію, бо рослинам потрібна не лише наука, а й захист. У 97-му році заснувала громадську організацію «Зелений обрій», яка займалася моніторингом промислових викидів у Дніпропетровській і Запорізькій областях. У 2003-му її дослідження щодо забруднення ґрунтів на території старих сміттєзвалищ стали підставою для першого в Україні судового позову проти екологічного недбалого підприємства. У 2009-му вона отримала Державну премію України в галузі науки і техніки за цикл праць з інтегрованого захисту природних екосистем. У промові на врученні вона сказала: «Довкілля – це не фон нашого життя. Це його мова. І якщо ми не навчимось її чути, вона замовкане». Ірина викладала в Черкаському національному університеті, де створила авторський курс «Екологія як світогляд». Її студенти згадують, що вона не дозволяла користуватися телефонами на парах, бо живе треба ловити, поки воно перед тобою. Була сувора, але справедлива, надсилала листи зі зворотами типу «Подивись ще раз». Може, відповідь не в Google, а у вікні. У приватному житті глибоко споглядальна, мовчазна, з добрим почуттям гумору. Прожила все життя з одним чоловіком, Юрієм, орнітологом.
Мали двох дітей. Любила пекти хліб, ходити босоніж на дачі, читати Гете в оригіналі, носити светри ручної виязки. У вихідні прибирала сміття в парку поруч, мовчки. Вважала це своєю молитвою. Її останній публічний виступ – це лекція в шкільному класі в місті Кам'янка, де вона сказала: «Ваша рука, яка кидає, і ваша рука, яка прибирає, це одна рука. Просто подумайте, яка з них вам ближче». Померла вдома, у Черкасах, дивлячись у вікно, за яким росло її улюблене горіхове дерево, те саме, яке вона посадила в юності. Останніми словами були: «Слухайте землю». Вона говорить м'яко, але точно. Ірина Мельник залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. У цьому місяці Україна попрощалася з Миколою Терещенком, режисером-документалістом, дослідником історичної пам'яті, педагогом і безкомпромісним оповідачем людської правди. Його фільми – це не кадри, а голоси, збережені назавжди. Народився в Кременчуці, в родині вчителя історії та бібліотекарки. У дитинстві любив слухати старших, записував їхні розповіді у шкільний зошит, бо вважав, що пам'ять – це найкраща книга. Після школи вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка Карого на факультет режисури. Його дипломною роботою став короткометражний фільм «Тінь яблуні», присвячений вивезеним остарбайтерам, який отримав відзнаку на фестивалі молодого кіно в Лейпцигу. У 91-му Микола заснував студію «Голос трави», перший в Україні незалежний центр, що спеціалізувався на документальному кіно про війну, репресії, депортації та збереження культурної спадщини. Його стрічка «Мовчання крізь зуби», 2002 рік, увійшла до переліку 100 найвпливовіших документальних фільмів Центрально-Східної Європи за версією ІДФА. У 2007-му він отримав Державну премію України імені Олександра Довженка за інтелектуальну чесність, етичну прозорість і художню гідність у роботі з історичними темами. Але найбільшою нагородою вважав те, що його фільми показували у сільських клубах, де люди мовчали довше, ніж ішли титри. Був професором у Харківській академії культури. Його студенти згадують, що Микола не вчив у як знімати, він вчив, чому не можна не знімати. Любив повторювати: ми не камери. Ми совість на штативі. Створив курс і кіно як пам'ять та власну методику роботи з архівними інтерв'ю. У приватному житті доброзичливий, замислений, з глибоким внутрішнім спокоєм.
Одружений із художницею-декораторкою Оленою, мали двох дітей. Обожнював велосипедні мандрівки, старі чорно-білі фото, грав на губній гармоніці, а вдома часто ставив фільми Тарковського на немий перегляд, щоб слухати себе. Помер у Харкові, у своїй квартирі, наповненій плівками, касетами, старими зошитами і коробками з написом «І майбутній монтаж». Його останній фільм так і залишився незавершеним. Але в останньому інтерв'ю він сказав: іноді варто не докінчити. Бо життя завжди монтаж відкритий. Микола Терещенко залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях та учнях. Вона – символ. Жінка-епоха. Артистка, чий голос обіймає, як шовека, і ріже, як лезо. Її впізнають із перших нот. Її слова розбирають на цитати. Її рух – це не просто танець, а мова, що говорить про любов, втрати, свободу. Сьогодні Ірина Білик – це не просто ім'я. Це історія. З іронією, із злетами, із гучними гаслами, із мовчанням, яке промовляє гучніше за пісні. Та перед сценою була кімната. Перед мікрофоном – мамина колискова. Перед тисячами оплесків – один далекий вечір у Києві, у типовій хрущовці, де світ народжувався з нічних світильників і ароматів домашньої їжі. Ірина народилася 6 квітня 1970 року, коли весна ще тільки шепотіла під вікнами, але дерева вже знали, що буде тепло. В їхньому домі пахло цедрою і яблуками, м'яко бриніло радіо, на кухні грали польські балади і класичні фрагменти Чайковського. Батько, Яків Іванович, був військовим, із суворим поглядом і теплою тишею в серці. Мати, Ганна Яківна, була бібліотекаркою, мовчазною романтичкою, що говорила зі світом через книжки. Ірина росла в домі, де цінували слова. Де музика не була прикрасою, а частиною повітря. Де вечори минали під мелодії і ритми зарубіжної естради, а вранці тато цілував доньку, перш ніж іти на службу, залишаючи після себе запах холодного одеколону і порядку. Її перша музика – це шепіт. Це потріскування платівки. Це мамин голос, що співав українських народних пісень, доки мила підлогу. А ще – це тиша. У тій тиші вона вперше вчилася слухати світ. Тіні на стелі розповідали їй історії.
Улюблена лялька з ламаною ніжкою лежала поруч на подушці, немов нагадуючи, що не все прекрасне мусить бути досконалим. Ірина боялась темряви, але завжди залишала двері прочиненими, аби чути мамин голос з кухні. Він був її світом, її музикою. У дитинстві вона уявляла себе кимось іншим. То артисткою, то феєю, то дівчинкою з далекої планети. Їй завжди хотілося мати інше ім'я, яскравіше. Але щоночі, коли лежала на спині і дивилася на лінії стелі, які тікали до вікна, вона шепотіла собі: «Я буду. Я буду». І ці два слова згодом стали пророчими. Маленька Іра писала вірші. Не для когось, для себе. Її перший вірш був про сніг. Про те, як він падає, мов думка. Їй було 6. Вона ще не знала, що цю здатність бачити світ крізь образи не можна буде відкласти. Не можна буде позбутись. Вона не обирала музику. Вона просто дозволила їй прорости в собі. Коли вона танцювала у вітальні, килим став сценою. Коли вдавала, що тримає мікрофон, батькова ложка з компоту ставала інструментом. І лише мати знала, ця дитина не загубиться в житті. Бо вона вже знайшла шлях. Я не така, як усі. Це не була фраза з гордістю. Це було питання. Це було ледь чутне зізнання собі, тиші, подушці вночі, коли в кімнаті було лише тьмяне світло нічника, а думки, мов метелики, не давали заснути. У школі Ірина не була улюбленицею класу. Не була і аутсайдеркою. Вона просто інакша. Вона дивилася в інший бік, коли всі сміялися. Плакала, коли ніхто не бачив. Співала в голові під час уроків математики й уявляла, як її голос лунає на сцені, не в актовому залі, а десь далеко, там, де глядачі мовчать не тому, що втомились, а тому, що зачаровані. Першу пісню вона написала у 14. Це була не пісня в класичному сенсі. Це був її біль. Її протест. Її спосіб не зникнути. У той день у школі з неї сміялися за дивну зачіску, за рожеву спідницю, за те, що замість популярних пісень вона на перерві співала щось незрозуміле, з меланхолійними нотами. Вона втекла додому, сіла на підвіконня, і з неї пішли слова. Просто так. Без підбору рими, без правила. Це був вилив.
Її душа, записана на клаптику зошита. І тоді вона зрозуміла, якщо вона не може бути почутою у класі, вона буде почутою в світі. Колись. Але шлях до цього колись був довгим і болісним. Вокальна школа була сувора. Вчителька казала: у тебе м'який голос. Але це не естрада. Ти маєш співати чітко, ясно, як усі. А Ірина не хотіла співати, як усі. Вона не любила чисті форми. Вона любила шепіт, злам, несподівану паузу. Її музика – це були емоції, а не правильність. Ти надто театральна, казали. Надто дивна. Надто відкрита. Надто закрита. Усе її надто розривало її навпіл. І водночас будувало зсередини. Вона довго не мала друзів, яким можна було довірити сни. В її житті були однокласниці, які ділили з нею перерви, хлопці, які кидали записки, але по-справжньому близькими для неї були книги, пісні, думки, що з'являлися вночі. Вона часто відчувала сором за себе, за свою інакшість, за те, що світ навколо, ніби змова проти неї. Але були й моменти світла. Одного разу вона виступила на шкільному концерті з власною піснею. Без дозволу. Без фонограми. Просто вийшла і заспівала. І після першого ж куплету в залі стало тихо. Учителька літератури витерла сльозу. Ірина стояла посеред сцени, як оголена. І розуміла, це її місце. Її сцена. Її правда. У 15 вона виграла перший конкурс. У 17 почала виступати з ансамблями. Але найголовніше, вона почала вірити. Не в успіх, а в себе. У той голос, який усередині шепотів: не змінюйся. Просто йди. І вона йшла. Іноді навпомацки. Іноді навперейми. Вона помилялася. Закохувалась у не тих. Довіряла не туди. Плакала в подушку через слова, які врізались у серце. Але кожного разу вставала. Бо мала мрію, не визнання, а право бути собою. В юності Ірина Білик не була проривом. Вона була дівчинкою, яка носила в собі світло, яке ще не бачив світ. Але вона знала, прийде день. І вона його заспіває. Перший справжній прорив не був фейерверком.
Не був гучним салютом чи фанфарами. Він прийшов тихо, як весна, що тане зі снігу. Ірина не одразу це помітила. Спершу перша пісня в радіоефірі, потім знайомство з композиторами, які наважувались працювати з неформатом, з її ламким, чуттєвим голосом, який не можна було втиснути в шаблон. А тоді сцена. Велика. Справжня. Вона вийшла на неї, як на край світу. Перед нею тисячі облич. Але у вухах тиша. Не страх, не трепет. Тиша. Вона вдихнула. І почала співати. Це була не пісня. Це була сповідь. Голос тремтів, але тримався. Вона дивилась не в зал, вона дивилась у себе, в оту дівчинку з темного київського під'їзду, що співала, коли всі спали. І коли пісня скінчилась, тиша. А тоді вибух. Оплески. Квіти. Крики, браво! Люди плакали. Люди стояли. І щось у ній зламалося. Бо разом з цим тріумфом прийшла порожнеча. Вона спитала себе, а що далі? Бо це був не кінець мрії. Це був її початок. Її почали впізнавати. На вулиці зупиняли. В клубах ставили її пісні. На телебаченні запрошували у програми. Але разом з цим почали з'являтись чужі слова: вона змінилась, вона не така вже щира, вона грає роль. Ірина не грала. Вона втомлювалась. Вона плакала після ефірів, коли журналістка запитувала, це справжнє волосся. А губи? Її тіло стало темою для преси. Її голос – для оцінок. А душа? Душа ховалась усе глибше. Вона вперше втратила друга, не фізично, а емоційно. Людина, з якою вона починала, яку вважала своїм тилом, раптом сказала: «Ти вже не моя Іра. Ти вже бренд». Це боліло більше, ніж усі хейтерські коментарі. Бо була правда. І вона не знала, що з нею робити. Її внутрішній світ тріщав. Вона боялась втратити себе. Боялась втратити пісню в гонитві за шоу. Боялась втратити голос, не фізично, а як інструмент, що більше не звучить із серця. І тоді вона зникла. На місяць. На два. На півроку. Зникла з екранів, зі сцени, з концертів. Сиділа вдома.
Писала. Малювала. Готувала. Дивилась старі мультфільми. Вона шукала ту тишу, з якої все починалося. І саме тоді народилася одна з її найсильніших пісень. Про людину, яка багато віддала світу, і не знає, чи залишилось у ній щось для себе. Коли вона повернулась, її вже чекали. Але не всі. Частина аудиторії пішла далі. Частина забула. Ірина бачила це. І приймала. Бо прийшла інша аудиторія. Ті, хто чув глибше. Хто не слухав хіт, а слухав серце. Вона почала змінювати репертуар. У піснях з'явився біль. Протест. Молитва. Це був вже не поп. Це була її власна мова, зламаних, сильних, чуттєвих. Водночас прийшло нове, складні стосунки, втрати, розчарування. Але вже не ті, що руйнували, а ті, що відкривали нові двері.